Гей. Гей. Или не гей, блядь. Сейчас. У мене налитий самогон стаканчик, біла хат бродить, молодий кабанчик. Це ж я скоро до свято, весела гулянка, о, якась чудова, гарна буде п'янка, скоро буде свято, весела гулянка, ось я ж чудова, гарна буде п'янка, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Я наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю вес... Заїбал. Село, село кабанчик. Гей! Куме, не тусуйтесь та заходьте зліва, а я і спиртуся, і не душу сливи, віднюхайте, куме, хряка від дорога мене, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги, смікнете, куме, хряка від дороги, це ж я, ой, тримайте хвіра, хапайте за ноги, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик, це я, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик, це я, блядь, панчик. Гей! Цілий день в городі кабана ловили мене, у мене і кума вже немає сили, годі вже ловити, забій як у хряках мене, бо звити скоро, як ті собаки, годі вже ловити, забій як у хряка, мене скоро, як оті собаки, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик, це я, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик, це я, блядь. Гей! Хочеться поїсти ковбаси свинини, осуждаю, пакет кума, і у мене слива, але як зруїла, звіряка хвостата, е, все вернула, і горох, і хату, так кому треба, як вріла, звіряка хвостата, офігелі, все вернули, і гора, і хату, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик, це я, наливайте, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик, кабанчик. Гей. Це знову я, да.
Гей.